Наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Щоб запевнити загальне воскресіння, ти, Христе Боже, перед своїми страстями підняв із мертвих Лазаря, тож і ми, як діти, несучи знамена перемоги, взиваємо до Тебе, переможця смерті. Осанна на висотах, благословен той йде в ім'я Господнє.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти показав свою силу, пославши Твого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб спас світ своїм хрестом, похованням і воскресінням. Коли Він прийшов на добровільні муки в Єрусалим, Його воскресіння свідчив народ, що сидів у темряві і смертній тіні, взявши знамена перемоги, вітки дерев і пальмові галузки. Тож, Владико, збережи і захорони нас, що за їхнім прикладом у цей передсвятковий день тримаємо в руках гілки і вітки дерев, щоб як той народ і діти осанна тобі співали, і ми також з піснями й духовними співами дійшли до Твого життєдайного після трьох днів Воскресіння, в тому ж Христі Ісусі Господі нашому, з яким і Ти благословений Пресвятим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Господи Боже, Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав через ковчег прообраз церкви, а через голубку з оливковою гілкою у дзьобі звістив прихід Пресвятого Духа.
Маєш пісень? Не треба співати.
Цей прообраз здійснили юнаки юдейські і зустріли Тебе з оливковими і пальмовими гілками, віддаючи Тобі шану і вигукують: слава Богу, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Отож, Ти сам, Господи, Христе Боже наш, що благословив зустрічний народ з вітками, благослови і освяти ці вітки і лозу, щоб усі, що їх приймають, прийняли з ними собі захорону для душі і тіла, і нехай стануть вони придатними ліками для нашого спасіння і тайної Твоєї благодаті.
Ти собі стань в лавку, відкрий провідник поклонився і співай. Побачиш, що закінчиться, то не мікрофон візьми.
На кожнім місці, де будуть покладені ті, що там Проживають, хай приймуть Твоє благословення, а всяка ворожа сила хай буде звідтіль прогнана. Твоя десниця хай їх прикриє, бо їх Ти викупив Твоєю цінною кров'ю, щоб і ми разом заспівали славу Тобі, благословен, що йде судити справедливо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що восів на осля і війшов в Єрусалим, спасіння нашого ради істинний Бог, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбець.
Амінь.
Щоб були здорові всі, благословляється, освячується гілки, покроплюється і свяченої води, благодаттю Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь Бог благословить, щоб всі були здорові, ніхто не сумував. Чуєте?
Все у кожний час, будь благословен, благослови.
Благословляється, освячується гілки, благодаттю Святого Духа покроплюється.
Слави Твоєї, вихваляють рук Твоїх діла, славі бо Твоєї.
Святого Духа. Хай Господь Бог благословить всіх здоров'я, щоб було. Благословляється, освячується гілки, покроплюється і свяченої благодаті Святого Духа. Хай Господь Бог благословить ім'я Отця Сина. Благословляється, освячується гілки, покроплюється і свяченої благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується, покроплюється і свяченої благодаті Святого Духа, в ім'я Отця. Благословляється, освячується,